Доброго дня, одинадцятий клас. Розпочинаємо наше заняття. Як завжди, те, що ви записуєте за відео, це ваша класна робота, яку ви, як завжди, ведете в робочому зошиті, тому, будь ласка, записуєте число, класна робота і тему сьогоднішнього нашого уроку – ймовірність випадкової події. Так, ми продовжуємо ще говорити по темі, яку ми розпочали на попередніх уроках з вами. Класична ймовірність випадкової події або просто ймовірність випадкової події. Для початку ми розв'яжемо вправу, яка буде схожа, можливо, на ті, які ми вже з вами розв'язували, для того, щоб просто пригадати, яким же ж чином ми розв'язуємо задачі, використовуючи формулу класичної ймовірності випадкової події. Отже, розв'язуємо ось таку вправу. У наборі міститься дванадцять повітряних кульок. Із них дві червоні, п'ять жовтих, одна зелена, а решта сині. Яка ймовірність витягнути синю кульку? Отже, нам потрібно знайти ймовірність події, назвемо її, наприклад, подія А, витягнули синю кульку. Далі нам потрібно знайти кількість, загальну кількість наших подій. Це наше N. Загальна кількість у нас відома, це число дванадцять. Тому N у нас дорівнює дванадцять. Далі ми повинні знайти наше значення M. Отже, чому у нас дорівнює M? M – це скільки синіх кульок у нашому наборі. Ми не знаємо, скільки їх, але можемо знайти. Від загальної кількості дванадцять ми віднімемо суму тих кульок, які нас відомі. Отже, дві червоні, додати п'ять жовтих і додати одна зелена. Це означає, що нам треба від дванадцяти, так, я вибачаюсь, відняти вісім. І це у нас, відповідно, буде дорівнювати чотири. Отже, тепер ми можемо записати, що ймовірність події А дорівнює спочатку формулу М поділити на N. І тепер ми підставляємо М у нас чотири, N у нас знайдено дванадцять. Оскільки цей дріб ще можна скоротити на чотири, отже, загальна відповідь одна третя. Ми пригадали з вами формулу. Ще раз, будь ласка, уважно подивіться, що формула у нас класична формула ймовірності. Ще раз, будь ласка, уважно ми її пригадаємо. Ймовірність якоїсь події, це може бути А, Б чи ще щось, це у нас М поділити на N. Ще раз уважно пригадали ось цю формулу. Далі ми з вами скористаємося вашим підручником, тому, якщо у вас поряд немає його, можете зупинити відео, взяти, а потім тільки продовжити. Нам потрібен ваш підручник на сторінці сто п'ятдесят шість, оскільки ми будемо з вами розв'язувати вправу, ми можемо записати вправа шістнадцять крапка двадцять три. Уважно дивимось на нашу вправу і читаємо. Оскільки перед вами є підручники, відповідно, я не буду демонструвати на екрані завдання цієї вправи. У ящику лежать вісімнадцять білих кульок і кілька чорних. Скільки чорних кульок у ящику, якщо ймовірність витягнути навмання перше білу кульку дорівнює нуль цілих шість десятих? І так далі буде друге, третє завдання. Отже, розбираємо спочатку, що у нас говориться. У нас є вісімнадцять білих і кілька чорних. Тобто у нас є білих кульок, ми можемо записати собі білі. Ми знаємо, скільки їх. Їх вісімнадцять.
А ось скільки чорних ми не знаємо. Сказано кілька чорних. І їх кількість, до речі, нам треба буде знайти. А якщо нам щось невідомо, то ми, відповідно, це позначаємо через х. Отже, чорних у нас буде х кульок. І тепер уважно розв'язуємо завдання. Отже, перше завдання. Нам потрібно знайти, скільки чорних кульок, якщо ймовірність витягнути білу кульку дорівнює нуль цілих шість десятих. Отже, позначаємо. Подія А витягнули, можна ще й сказати, навмання, як в умові, навмання, білу кульку. Витягнули навмання білу кульку. Тепер розбираємося, що ж нам відомо по нашим значенням. Отже, М – це загальна кількість кульок. Оскільки загальна кількість кульок – це білі плюс чорні, білих у нас вісімнадцять, а чорних у нас х, то n у нас дорівнює вісімнадцять додати х. Далі наше М – це те, що сприяє нашій події А. Оскільки витягнули навмання білу кульку, то відповідно N, M у нас дорівнює нашому числу вісімнадцять. Отже, M дорівнює вісімнадцять. Крім того, нам відомо, що ймовірність нашої події А дорівнює нуль цілих шість десятих. Оскільки ми знаємо, що у нас є формула, ви це можете не записувати, я просто ще раз вам нагадую, що P від А у нас дорівнює M поділити на N, то, відповідно, ми далі будемо підставляти. Замість, тільки я буду навпаки підставляти спочатку в праву частину, потім вліво і навпаки їх записувати. Отже, наше M – це вісімнадцять, наше N – це вісімнадцять додати х. І все це дорівнює нуль цілих шість десятих. Ну, оскільки зліва у нас звичайний дріб, а справа десятковий дріб, то краще нам цей десятковий дріб записати теж у вигляді звичайного дробу. нуль цілих шість десятих – це шість десятих, або ще можна скоротити і отримуємо вісімнадцять додати, поділити на вісімнадцять додати х, це дорівнює три п'ятих. У мене місця на екрані мало, тому я пишу збоку, але ви теж можете так робити запис. Ну а далі, відповідно, ми використовуємо основну властивість пропорції, оскільки ми бачимо рівність двох відношень. Отже, що у нас буде? У нас буде три помножити на вісімнадцять плюс х, і це дорівнює вісімнадцять помножити на п'ять. В даному випадку я не перемножаю зразу, тому що, подивіться уважно, зліва у нас є множник три, і справа у нас є число вісімнадцять, яке ділиться на три, тому можна обидві частини поділити на три. Зліва залишиться вісімнадцять додати х, справа у нас буде вісімнадцять поділено на три, це буде шість, і шість помножити на п'ять, це буде тридцять. І звідси ми вже легко знаходимо х. тридцять відняти вісімнадцять, і х дорівнює, відповідно, дванадцять. Тому ми можемо записати відповідь до нашого першого завдання. Нас питалося, скільки чорних кульок ми знайшли, тому дванадцять чорних кульок. Продовжуємо. Тепер будемо розв'язувати друге завдання цієї ж вправи. Отже, знову нам треба знайти, скільки чорних кульок, якщо на ймовірність витягнути навмання тепер вже чорну кульку дорівнює одна четверта. Аналогічно, тепер це буде вже друге завдання. Я для зручності просто залишила, залишила нашу саму основну умову, те, що стосується кількості білих та чорних, відповідно, кульок, оскільки ми це знову ж таки використовуємо. І тепер я буду тільки вже записувати другу умову. Отже, друга умова. Тепер у нас вже буде подія Б. Тепер у нас витягнули навмання чорну кульку. Чорну кульку. Отже, тепер записуємо N наша. З попередньої умови ми вже можемо зразу сказати, що N це у нас вісімнадцять додати х, а ось M у нас поміняється, оскільки тепер ми говоримо про чорну кульку, а чорних у нас кульок х, тому M дорівнює х. Крім того, у нас відомо за умовою, що ймовірність цієї події B у нас дорівнює одна четверта. Отже, знову використовуючи нашу формулу ймовірності випадкової події, ми записуємо, що у нас буде х поділене на вісімнадцять додати х дорівнювати одна четверта.
Використовуємо, звісно, що основну властивість пропорцій і отримуємо чотири ікс дорівнює вісімнадцять додати х. Невідомі в ліву частину, не забуваємо змінювати знак, відомі вправо. І таким чином ми, розв'язуючи елементарне рівняння, отримуємо х дорівнює шість. І відповідь до даної умови шість чорних кульок. Ось таким чином ми розв'язали другу умову. Тепер ми розв'язуємо третю умову. Знову нас питається, скільки чорних кульок у ящику, якщо ймовірність витягнути навмання білу кульку більша за нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, тепер умова три. Записуємо. Третя умова. Назвемо тепер вже подія С. Хоча вона у нас схожа і з першою умовою, що витягнули навмання білу кульку, але ймовірності цих подій різні, тому краще назвати іншою буквою. Отже, подія С, знову ж таки, витягнули навмання білу кульку. Знову записуємо наше значення n, це вісімнадцять додати х. Далі ми записуємо наше значення m, оскільки білу кульку витягують, тому m дорівнює вісімнадцять. І записуємо за умовою ймовірність події С. Вона більша, ніж нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, знову ж таки, використовуючи формулу класичної ймовірності випадкової події, ми записуємо, що у нас буде вісімнадцять поділене на вісімнадцять плюс х, це якраз таки ймовірність витягнути білу кульку, більше, ніж нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Далі ми обидві частини нерівності, оскільки тепер ми будемо розв'язувати нерівності, множимо на ось це число вісімнадцять плюс х. Звісно, що воно у нас буде додатнє число, тому що це кількість, загальна кількість наших кульок. А коли ми обидві частини нерівності множимо на додатнє число, знак не змінюється, тому ми отримуємо зліва вісімнадцять більше, ніж нуль цілих сімдесят п'ять сотих, Помножити на вісімнадцять плюс х. вісімнадцять буде більше, ніж, перемножаємо, вісімнадцять множимо на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це у нас буде тринадцять цілих п'ять десятих. Можливо, я десь допущу помилку, ви можете це перевірити. Додати нуль цілих сімдесят п'ять сотих х. По суті, ми розкрили дужки в лівій частині. Оскільки х у нас міститься тільки в одному доданку і вже перед ним стоїть знак плюс, щоб не утворювався знак мінус, я його залишу в цій частині, а ось тринадцять цілих п'ять десятих перенесу в іншу частину. Це буде вісімнадцять відняти тринадцять цілих п'ять десятих буде більше, ніж нуль цілих сімдесят п'ять сотих х. Тепер я запишу навпаки нуль цілих сімдесят п'ять сотих х, оскільки я пишу навпаки, то і знак, я вже якби читаю нерівність з права наліво. І тут виконуємо дію. Це буде у нас чотири цілих п'ять десятих. Звичайно, що обидві частини нерівності ми ділимо на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Я вже поділила завчасно, і у мене отрималося х менше шести. Знову ж таки, ви можете перевірити, можливо, у мене якась помилка. І тепер зверніть увагу, що кількість чорних кульок у нас може бути різною, але головне, щоб вона була менше шести. Тоді ймовірність витягнути білу кульку буде більше, ніж нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Тому відповідь, я запишу її збоку, мені так просто зручніше. Відповідь, а ви пишіть з нового рядочка, звичайно, відповідь чорних кульок більше шести. Ой, я вибачаюся, не більше, менше. Можливо, хтось побачив і самостійно зробив. Я вибачаюсь, слово менше. Ось таким чином ми розв'язали третю умову цієї задачі. Четверту умову цієї задачі ми розв'язувати не будемо, вона аналогічна до третьої, тому хто цікавиться, може відповідно самостійно розв'язати цю вправу до кінця і четверту умову також.
Знову запишіть слово «вправа», і ми розв'яжемо з вами ще одну вправу. Це вже не з вашого підручника, тому, будь ласка, дивіться на екран, умову ви бачите на екрані. Отже, у шухляді лежать олівці та ручки. Відомо, що олівців на дванадцять штук менше, ніж ручок. Скільки олівців лежить у шухляді? Якщо ймовірність того, що вибраний навмання предмет, і далі знову у нас є дві умови. Є ручкою дорівнює, є олівцем дорівнює. Отже, знову розбираємося. Про що у нас іде мова в задачі? У нас іде мова про ручки та олівці. Отже, можемо записати, що у нас олівців, у нас олівців, угу, у мене зникає, якщо я починаю писати. А, давайте я <laughs> буду час від часу включати, чомусь в мене зникає фото, якщо я починаю писати на екрані. Отже, давайте ще раз уважно розглянемо. Пройде мова про олівці та ручки, тому ми запишемо, отже, олівці і ручки. Далі дивіться уважно. Нам питається в задачі, скільки олівців. Оскільки нам невідомо, скільки олівців і скільки ручок, то через х нам краще позначити кількість олівців, оскільки саме їх кількість нам потрібно знайти, тому так буде зручніше. Отже, олівців у нас буде х. А тепер дивіться, якщо сказано, що олівців на дванадцять менше, то ручок навпаки буде на дванадцять більше. На більше це дія додавання. Тому ми можемо записати, що олівців у нас відповідно х, а ручок у нас х плюс дванадцять. Далі я буду записувати збоку, мені просто так зручніше, а ви, будь ласка, з нового рядочка. Перша наша умова. У нас сказано, що навмання вибраний предмет буде ручкою, і ймовірність такої події буде дорівнювати п'ять восьмих. Отже, ми описуємо, що наша подія А, наприклад, навмання вибраний предмет є ручкою, або так, як в умові вибраний навмання предмет є ручкою. Отже, записуємо, що подія А вибраний навмання предмет є ручкою. Тепер ми записуємо відповідно, чому у нас дорівнює N і M. Отже, що у нас таке N? Це загальна кількість олівців та ручок. Олівців у нас х, а ручок у нас х плюс дванадцять. Отже, загальна кількість це буде два ікс додати дванадцять. Думаю, ви зрозуміли, що це означає. І наше значення m – це кількість ручок. Ручок у нас х плюс дванадцять. Тепер ми, крім того, дивимося ще раз. Нам сказано, що ймовірність вибрати ручку буде п'ять восьмих. Отже, крім того, нам відомо, ми тут же запишемо, що наша ймовірність події А це дорівнює п'ять восьмих. Аналогічно до попередньої вправи, яку ми вже з вами розв'язували, використовуючи формулу класичної ймовірності випадкової події, ми записуємо, що х додати дванадцять поділене на два ікс додати дванадцять, це дорівнює п'ять восьмих. Ми бачимо, що тут у нас використовується, звичайно, що знову ж таки основна властивість пропорції, тому записуємо, будь ласка, що це у нас буде п'ять помножене на два ікс плюс дванадцять і дорівнює вісім помножити на х плюс дванадцять. Звичайно, що розкриваємо дужки десять ікс плюс шістдесят дорівнює вісім ікс додати дев'яносто шість, невідомо вліво десять ікс мінус вісім ікс, відомо вправо дев'яносто шість мінус шістдесят. Звичайно, що ми отримуємо, я продовжу вже збоку, мені так незручно внизу вже писати, ми отримуємо два ікс дорівнює тридцять шість, обидві частини ділимо на два і отримуємо х дорівнює вісімнадцять. Отже, можемо записати відповідь, відповідь. Оскільки ми через х позначили кількість олівців і нас питається, скільки олівців, отже, ми зразу можемо писати відповідь вісімнадцять олівців.
Продовжуємо другу умову. Отже, знову нас питається, скільки олівців, якщо навмання вибраний предмет є олівцем. Отже, подивіться, я вже зробила деякі записи. Подія Б, вибраний навмання предмет є олівцем. N у нас, відповідно, ми можемо взяти зразу з першої умови, це дорівнює два ікс плюс дванадцять. M це дорівнює х, оскільки у нас йде мова про олівці. І ймовірність цієї події P від B дорівнює одна шоста. Ну а тепер підставляємо знову ж таки за формулою і записуємо. Отже, у нас буде х поділити на два ікс плюс дванадцять, і це дорівнює одна шоста. Знову використовуємо означення, властивість, вибачте, пропорції, і записуємо, що це у нас буде шість ікс дорівнює два ікс плюс дванадцять. Знову невідоме вліво, не забуваємо змінювати знак. Відоме залишається справа, звідси отримаємо чотири ікс дорівнює дванадцять, ділимо, вибачте, на чотири обидві частини, і зрозуміло, що отримуємо три. Оскільки через х ми позначили олівці, і нас питається, скільки олівців, отже, пишемо відповідь три олівця. Ось таким чином можна використовувати формулу класичної ймовірності випадкової події для розв'язання вправ такого типу. Я сподіваюся, використовуючи розв'язані зараз під час заняття завдання, ви зможете розв'язати домашні завдання, які будуть не з вашого підручника, тому зверніть на це увагу і ви розв'язуєте ті вправи, які будуть надані мною окремо.